У нашым калгас парадак і ціша.
Цэнуць палітычную рэчаіснасць, можна сказаць пра рэвалюцыю, але не пра нейкую канкрэтную, а так, у цэлым.
Почалося е, з ініціативи прикрасити захисні е, шоломи і каски наших активістів. Це було ще в К М Д А, там починалося, потім перейшло сюди, люди на вулиці хтось малює. Ну, а нам тут от ми зібралися різні художники, просто люди, які трошки вміють малювати. І зазвичай приходять хлопці, приносять свої каски і просять щось намалювати. Ну, звичайно, це якась українська символіка, герб, якийсь прапор, також якісь надписи. От у мене, наприклад, дружба, любов, мир, добро, що символізує таку от підтримку для них. Проходиться, що тут тепер атмосфера дуже приємна.
Нам треба фарби підвести, папір. Вот сейчас вот, вот туда вот, возле
Ага, оце так.
Мы два червоне можна. Сейчас, еще три.
Це хлопця, одного ж з яких тут він варту тримає, і він побажав такі собі обереги мати. От, і тут є зображення герба, а ще Україна у вигляді калинового такого кущу. Просто позитивні, як на мене, такі позитивні символи, що приносять мир, перш за все. Це не для того, щоб допомагати в бійках там, чи будувати агресію. Це як захист, як оберег, щоб вони були в мирі, здорові, і щоб, щоб це була згадка, а не щоб це було в якихось таких воєнних діях.
Сигарета.